Вітаю вас, шановні слухачі! Продовжуємо серію подкастів «Україна в житті і творчості зарубіжних письменників». Епізод 3 має назву «Українські мотиви у творчості Байрона». Джордж Ноуел Гордон Байрон народився 22 січня 1788 року в Лондоні у знатній, але зовсім збіднілій аристократичній родині. Англійський поет належав до давнього англійського роду, а по лінії матері, уродженої Гордон, був прямим нащадком короля Шотландії Якова І. Його батько, який вів безпутне життя, мав прізвисько Мед Джек, протринькав залишки свого майна та посаг дружини, втік до Франції, рятуючись від кредиторів, де й вмер, коли Байронові було 3 роки. Мати, майже позбавлена засобів до існування, відвезла сина на свою батьківщину – в Абердин. У 1798 році, по смерті двоюрідного діда, Байрон успадкував титул лорда і родовий маєток – Ньюстедське абатство. У 1801 році Байрон вступив до аристократичної школи Харроу. У 1805 році до Кембриджського університету. У грудні 1806 року Байрон видав першу збірку віршів, які, за порадою друга, який вважав окремі вірші надто чуттєвими, вилучив з продажу і знищив. Незабаром у світ вийшло друге видання цієї збірки. Обидва видання з'явилися без посилання на авторство. Уперше своє ім'я Байрон поставив на збірці «Години дозвілля», яка побачила світ у червні 1807 року. У січні 1808 року на сторінках впливового Единбурзького огляду була надрукована рецензія. Критик, ознайомившись із віршами, вказав на те, що вони незрілі і наслідувальні. Байрон зробив першу й свою найбільшу невдалу спробу створити за прикладом інших романтиків образ маску юнака-поета, поета-аристократа. Образ був сконструйований з використанням новітніх романтичних мотивів. У прихильності до родового замку, твір «Прощання з Ньюстедом», було щось від вальтерскоттівського середньовіччя.
У пристрасті до спогадів, від властивої Вордсворту мрійливої самозаглибленості, в анакреонтичних любовних віршах, героїні яких ховаються за вигаданими іменами Емми, Кароліни, угадувався вплив Мура. Однак за межами збірника залишилося те краще, що вже було написано і що саме тоді писав Байрон. Наприклад, вірші, звернені до Мері Чаворт. Уривок написаний невдовзі після заміжжя міс Чаворт. Спогад. Свідчення юнацької любові поета, що назавжди залишилися в його віршах як перше і найщиріше почуття. Визнання, несподіване у вустах поета-романтика, але виправдане Байроном, який віддавав перевагу романтичній біографії над романтичною фантазією. Інші уявляли екзотичні дива Сходу, а Байрон здійснив туди подорож та оцінив все пильним поглядом політика. Інші бунтували в уяві, а він спочатку у своїх парламентських виступах і віршах підтримував руйнівників верстатів, лудитів, повсталу Ірландію, а пізніше сам взяв участь у змові італійських карбонаріїв і в грецькому повстанні. Він бачив себе передусім політиком, діячем суспільства, а вже потім поетом. Хоча поезія була його найзначнішим суспільним діянням. Звідси ж і скептичне ставлення до романтизму в цілому. Байрон не прийняв сучасного романтизму, хоча більшість його виступів проти Вордсворта, Саута, Мура, Скотта мали особистий характер. Скандал, що вибухнув, не застав Байрона в Англії. У червні 1809 року він відбув у дворічну подорож по Середземномор'ю. У липні 1811 року Байрон повертається до Англії і визнає, що сатира його була занадто різкою, і вибачається. Але далеко не все в ній можна пояснити хвилинним роздратуванням. У ній є оцінки, від яких Байрон не відмовиться. Він не приймає по суті головного – ролі поета, якою вона уявлялася романтикам. Для нього поет не маг, не баладник, не самостійний мрійник, а оратор, суспільна особистість. Це він підтвердить і іншим своїм маніфестом, що його він привіз зі східної подорожі, поемою «З Горація». 1 серпня 1811 року помирає мати поета, з якою його пов'язували стосунки важкі, але близькі. Потім, протягом 2 місяців, він одержує звістки про смерть кількох друзів з Харроу і Кембриджа.
У листопаді 1816 року Байрон переїздить до Італії, де спочатку зупиняється у Венеції, потім після зустрічі з Терезою Грічіолі живе з нею в Равенні. Переслідуваний за свої зв'язки з карбонаріями поліцією, Байрон у жовтні 1821 року їде до Пізи, а через рік поселяється в Генуї. Зростаючий інтерес Байрона до історії поширюється й на історію сучасну. Його, як і раніше, цікавить усе, що відбувається в Англії. Він підтримує політичний журнал Лі Ханта «Ліберал», у першому номері якого публікує свої сатири «Бачення суду» і «Бронзове століття». Паралельно з ними до самого від'їзду до Греції він продовжує працювати над Дон Жуаном. У своєрідній поетичній географії Байрона Україна належить до особливого романтичного світу, означеного досить умовною назвою «Схід». Поет захоплювався незайманою природою, стихійною, дикою, на яку ще не наклала відбитка фальшива цивілізація, і опоетизував її. Саме такою уявлялася йому історично недавня Україна, її безмежні степи, про які він пише не без своєрідної патетики. Цитата. «У цих степах живуть люди такі ж вільні, як і навколишня незаймана природа, котрі не терплять ніякого поневолення. Їх кров кипить сильніше і несамовито рветься із будь-яких оков». Українські мотиви і ширше українська тема у творчості Байрона пов'язані з його поемою «Мазепа», створеною ним у 1818 році в Італії. У своєму відомому поетичному творі англійський письменник описав велич українського народу. Образ України в поемі складається з деталей портрета і натури самого гетьмана, з романтичних картин природи і навіть з образу дикого необ'їждженого коня, який приніс Мазепу в Україну. З образом дикого коня в творі нерозривно пов'язаний і образ України, яка постає вільною країною. В якості головного героя своєї поеми Байрон обрав Івана Мазепу, оскільки саме цей український військовий державний діяч представлявся автору таким, який реально бореться за незалежність козацької держави, не шкодуючи власних сил і власного тіла. Але боротьба цього українського діяча за праве діло стала не єдиною причиною того, що саме він став головним героєм твору Байрона. Англійський письменник також був украй вражений легендою про те, що Мазепа був закоханий у дружину багатого шляхтича з Польщі. Чомусь ця легенда була дуже цікавою для Байрона, і він вирішив описати її в своїй поемі.
Також варто зауважити, що, незважаючи на неможливість побувати в Україні, англійський письменник прекрасно вивчав багато чого про неї, в тому числі і про українську природу. Зокрема, він зміг описати українські степи. Крім того, особливої уваги в поемі були удостоєні ліси України, на опис яких він виділив відразу кілька красномовних рядків свого твору. Опис Мазепи, інших історичних персонажів того часу вражає своєю ретельністю, детальністю і аналітичністю. Байрон був явно небайдужий до долі української землі, українського народу і в цілому призначення України на території світу, адже його цікавив прообраз сучасної України – держава козаків. Наявність у творчості Байрона твору «Мазепа» робить цю творчість дійсно важливою для кожного українця. Українські письменники, літературознавці, перекладачі завжди цікавилися творчістю Байрона. Чи не найбільша кількість перекладів з творів Байрона припадає на його драматичну містерію «Каїн». Серед інших творів, що активно перекладалися українською мовою, поема «Паломництво Чайльд Гарольда», драматична поема «Манфред», поема «Шильйонський в'язень», роман у віршах «Дон Жуан». Першим перекладачем Байрона українською мовою був Микола Костомаров. Перекладали твори Байрона Олександр Навроцький, Іван Франко, Леся Українка, Володимир Самійленко, Павло Грабовський, Пантелеймон Куліш, Євген Тимченко, Юрій Корецький, Микола Кабалюк, Сава Голованівський, Дмитро Паламарчук та інші. Велика кількість перекладів багатьма українськими письменниками творів Байрона є красномовним свідченням того, що творчість англійського поета, сповнена волелюбного бунтарського пафосу, була і залишається надзвичайно близькою і зрозумілою серцям українців. Якщо, за словами англійської письменниці Вірджинії Вульф, для західноєвропейських письменників ХХ століття Байрон скидався на прибульця з інших світів, то для українців, на думку Максима Рильського, це був поет-воїн, поет-громадянин, один із сучасників і вічних супутників. Літературна репутація Байрона на батьківщині ніколи не була такою значною, як у країнах континентальної Європи. Певно, дав себе взнаки конфлікт Байрона та обвинувачення його в непатріотизмі, що зрештою і змусило його покинути Англію.
Однак там не помітили головного, в чому аж ніяк не можна відмовити великому поету – у значному відновленні самої мови, у відкритті нових її можливостей, про що красномовно свідчать кращі зразки зрілої лірики Байрона, до яких належить і останній його вірш «У день, коли мені виповнилося 36 років». Ці вірші написані вже в Греції, куди Байрон вирушив у липні 1823 року, щоб взяти участь у повстанні проти турецького панування. І там, на древній землі улюбленої ним Еллади, він незабаром помирає навесні 1824 року від лихоманки, не полишивши своєї бойової посади. Уся Європа була схвильована звісткою про те, що в грецькому місті Місолунги помер лорд Джордж Ноел Гордон Байрон, командир одного з повстанських загонів і найбільш прославлений поет тієї епохи. А через деякий час австрійська поліція знайшла в підвалах будинку Байрона в Генуї склад зброї. Поет і воїн продовжував свою боротьбу з деспотизмом і після смерті. Почуття, що охопили увесь європейський світ при звістці про смерть Байрона, дуже зрозумілі. Цієї смерті передувало життя настільки бурхливе й барвисте, що, мабуть, йому важко відшукати щось подібне у всій світовій історії. Байрон назавжди залишиться в художній пам'яті людства як уособлення неприборканого прагнення до найвищих духовних цінностей, до світу, у якому людина не буде гнітити людину. На цьому я завершую наш випуск. В наступному епізоді будемо говорити про українські сторінки життя і творчості Адама Міцкевича. На все добре, до нової зустрічі!